Приходжу на судове слухання з групою підтримки Зінченка. Після суду, як і зазвичай, йдемо до супермаркету по делікатеси для підозрюваного у вбивстві. Звісно ж, беруть і кілька пляшок коньяку для себе.
Ще одну пляшку візьми.
Таку суму, як ми брали? Поки одні дівчата несуть смаколики в СІЗО, ми беремо алкоголь і їдемо вже у знайомий гендель поруч із вокзалом. За столиком ненав'язливо намагаюсь розпитати жінок, хто у групі головний.
Лана шукала контакти мами, так що одна доєдналась, друга, третя, підтримку і так. Десь так і сталося, що.
А Лана це якась родичка чи? Лана це родичка?
Та яка родичка взагалі Лана, яка організувала, що ми всі вкупі. Все.
Да, класно. А вона ніколи, чи вона була в суді?
Вона за межами України.